Дорогі друзі, сьогодні хочу вам запропонувати коротеньке, але досить повчальне відео. Ось там за цими вербами будинок, де жили мої батьки моєї дружини, вже покійні. Коли я одружився сорок чотири роки, навіть сорок чотири роки тому назад, ми жили там у будинку моєї дружини, в будинку тещі, тестя. І, а будувались ось тут, за цим будинком, там я побудував з дружиною для себе, для нашої сім'ї будинок. І кожний ранок, кожний вечір ми з дружиною оцією кладкою йшли до свого будинку. Будуємо, працюємо, йдемо в обід через кладку пообідати. І я в той час, сорок чотири роки, вірніше, навіть вже десь тридцять дев'ять років назад, тому що ми жили п'ять років на Уралі, я з дружиною оцю кладку поправляв, не цю, це вже після неї, напевно, вже вона десь десята, може двадцята кладка. Я її поправляв, ходив я, як ви бачили, ходять люди, які живуть на тому березі. І вона дуже цінна для нас, так? Чому? Тому що е, вода буває дуже бурхлива. І ось що я хочу вам сказати. Колись дуже давно, коли я ходив до церкви ще хлопчиком, наш служитель нашої церкви сказав таку фразу, що інколи бувають такі люди, такі християни, як лавка. У нас називається оце, оцей місточок, оця кладка літературною мовою, у нас кажуть лавка. Тобто є такі християни, як лавка. Я думав, що він має на увазі? А він каже, вони багато трудяться для людей, проповідують Христа, навіть через їх служіння, через, через їх любов, через їх слово проповіді, через їх добрі вчинки. Багато людей приходять до Христа, приходять до церкви. Але каже, буває небезпека для таких людей. Я це запам'ятав ще хлопцем. Каже, що вони можуть служити, і через їхнє служіння багато людей приходить до Христа, а самі інколи дивишся, а вони в кінці свого життя відпали самі від Бога, пішли в світ або піддались якимось спокусам. І він каже, як так? Він задав таке питання, як так? Як можна приводити людей до Христа, а потім самому відпасти? І ви знаєте, я це б давно, постійно це в моїй пам'яті були оці слова, і ось недавно я знов згадав за них. І вирішив, що хочу Наочно показати. Дивіться, ви бачите, оцю, оця лавка, кладка оця, вона вже досить стара. Я думаю, що їй може рік, може два, може більше. Це розрізане кругле дерево навпіл. І воно понищене. Воно має такі сліди того, що каміння її било. Коли бурхлива вода приходить сюди, а вода може бути така, що розливатись на двадцять і тридцять метрів в ширину, то цю лавку вода забирає. І я пам'ятаю, коли я клав, що мені приходилось шукати, де та лавка. І тоді прийшла мені думка прив'язувати її. Отам вона була у тому місці, і там я до великої вільхи такої прив'язував. Дивімося на цю лавку. Ми бачимо, забита металічна клямбра, у нас кажуть, так? І від неї йде ось такий, ось такий, ану підніми мені, Андрій, е, Діма, Дмитро. От бачите, от такий йде шнур, міцний шнур. Я прив'язував трос, іде трос. Для чого він потрібний? Коли ми дивимося, куди він веде, то ось він йде попід цими каміннями. Це, це найкраще трос тонкий. Він йде туди в кущі, там є дерево велике і панелі складені. І ось там до того дерева прив'язується цей, е, цей, цей е, шнур або трос. І коли приходить велика вода, вона піднімає цю лавку і кидає її до того берега, шнур натягується і її утримує. І вона постійно на плаву, якою б не була велика вода. Лавка зберігається. Проходить повінь, вода спадає, приходять люди, беруть цю лавку назад, цю кладку і встановлюють, і знову нею користуються і ходять. І таким чином ця кладка буде служити для людей, для діток, для внуків. Сьогодні ходять цією, цією кладкою, ну не цією, подібними кладками ходили мої діти. Тепер ходять мої внуки, бо там живе моя дочка в тій хаті, де жив колись я, у тещі й тестя. І ви розумієте, і вона буде служити багато років. По одній тільки причині, що її міцно прив'язали до міцного дерева, до міцного, до міц, яке має сильне, потужне коріння. Так от, щоб нас, ми можемо служити для Бога, ми можемо багато трудитись і проповідувати. Але може прийти така повінь, така спокуса, що нас забере. І будуть люди дивуватися, чому ми відійшли від Бога, чому ми впали в вірі, чому ми показуємо приклад зовсім не такий, як потрібно показувати християнам. А виясняється дуже проста річ. Так, ми могли служити в свій час, проповідували, співали, були духовні, щирі, гостинні, в любові дуже потужні, в молитві ревні. А прийшла повінь, А ми не були прив'язані до Христа. Якщо ми не прив'язані до Христа, а все, що ми чим рухалися, це були якісь наші потяги, наші такі амбіції, наші, може, наше просто таке, таке короткочасна, така гаряча любов, яка ось проявляла себе, а потім згасала. Якщо ми не будемо прив'язані міцно до Ісуса Христа, до нашого Господа, до нашого Спасителя, якщо ми не будемо триматись за Його руку, повінь нас забере. І нам не зарахується те, що через нас до Бога прийшли, може, десятки людей, а ми самі загинемо. І апостол Павло сказав, що толку, коли людина придбає цілий світ, а свою душу загубить. Не будьте кладкою, яка не прив'язана до міцного дерева. Прив'яжіть себе до Ісуса Христа і спасете інших, і саме важливе, спасетесь ви самі. Слава нашому Богу!